Вітаю! Якщо ви бажаєте пройти курс електроепіляції або вже почали його проходити, але бажаєте отримати найкращий результат, тоді це відео для вас. Сьогодні ми розберемо головні помилки, які допускають як клієнти, так і майстри, які виконують дану процедуру. Вони можуть здаватись вам незначними, але будуть коштувати вам ваших коштів, часу та навіть комфорту. Перша помилка – це неправильна підготовка до процедури. Довжина волоска оптимальна – це 3-5 мм. Це приблизно один тиждень без гоління. Якщо волосок буде занадто коротким або ж занадто довгим, то це може складати додаткові труднощі для вашого спеціаліста, і він буде, наприклад, витрачати додатковий час для того, щоб краще зафіксувати волосок. Тому старайтесь дотримуватись даної довжини волоска. Якщо, наприклад, так трапилось, що волосок трошечки довше, ніж 3-5 мм, то це не критично, але занадто довге волосся також не рекомендується мати перед процедурою електроепіляції. Друге – це пересушена шкіра. Перше – це ваш питний режим. Пийте достатню кількість води за добу до процедури та в день проведення. Це буде зволожувати вашу шкіру зсередини, буде впливати на передачу імпульсу, який видає апарат під час процедури електроепіляції. Також така шкіра буде менш схильна до будь-якої травматизації та виникнення подразнення. І другий момент – це виключить агресивний зовнішній вплив. Краще всього використовувати засоби, які будуть додатково зволожувати шкіру, але безпосередньо перед процедурою електроепіляції краще прийти з просто чистою шкірою, для того, щоб на ній не було ніякого крему. Але перед цим, якщо ви зволожите шкіру, це буде дуже-дуже круто. Також перед процедурою можна поскрабувати шкіру приблизно за добу або за більший час. Це також забезпечить більш комфортну роботу для вашого спеціаліста і також покращить ваші відчуття під час процедури. Тому що скрабування прибере зайві ороговілі клітинки, які, можливо, не встигли відлущитись, і це буде благоприємно впливати на ваш комфорт під час процедури. Пропуск або неправильні періоди між процедурами. Це дуже важливо, якщо ви хочете мати класний результат. Тому що коли ми виконуємо процедуру електроепіляції, то для нас дуже важливо, в якій фазі росту знаходиться волосок. Нас цікавить конкретна стадія росту анагену, так як саме в цей період ми можемо зруйнувати волосяний фолікул таким чином, щоб більше там волосок не ріс. Якщо ви не дотримуєтесь інтервалів, які дає вам ваш спеціаліст, то ви ризикуєте не отримати гарного результату, тому що частина волосочків, наприклад, вона вже не буде в стадії росту анагену, а частинка ще, наприклад, не дійде до стадії росту анагену. Таким чином, ви не будете мати настільки швидкого результату, наскільки ви могли би його мати, тому що насправді загальна кількість волосся, яка знаходиться в даній стадії росту, вона не дуже велика.
Як правило, рекомендують інтервал між процедурами 3-4 тижні, ближче до 4. Більш детально з цього приводу вас проконсультує ваш спеціаліст, який вже конкретно побачить, яка швидкість росту вашого волосся. Також, якщо у вас залишається вже невеличка кількість волосся, то ваш спеціаліст може збільшити ці інтервали між процедурами, залежно від того, наскільки гарний у вас результат і які особливості вашого організму. Наступний пункт – це неправильний догляд після процедури. Якщо ви не дотримуєтесь певних рекомендацій, то це може спровокувати у вас додаткове подразнення, висипання або ж небажану пігментацію. Що точно не варто робити після процедури електроепіляції, так це приймати гарячий душ, ванну, відвідувати бані, сауни хоча б декілька днів після процедури. Також в день процедури не дуже бажано відвідувати басейн, тому що він буде додатково пересушувати та подразнювати шкіру. Також не торкайтесь ручками зон, де ви проводили процедуру електроепіляції хоча б одну добу. Не варто наносити декоративну косметику, особливо на обличчя, десь протягом 3 днів після проведення процедури. В день процедури, якщо ви, наприклад, розумієте, що ваш день був достатньо такий активний і, можливо, є якісь додаткові забруднення на вашій шкірі, то буде добре протерти шкіру хлоргексидином. Це можна робити протягом дня до 6 разів або ж ввечері вже після того, як ви вмились, залежно від того, наскільки ваша шкіра реактивна та схильна до запальних процесів. Якщо ви не помічаєте після процедури ніяких подразнень, проколів і так далі, це не означає, що ваша шкіра не потребує регенерації. Можете використовувати додатково різноманітні регенеруючі засоби, які направлені саме на відновлення шкіри після процедури депіляції, епіляції і так далі, або ж можете наносити в домашніх умовах пантенол та його аналоги. Це прискорить регенерацію, буде зволожувати шкіру і в цілому буде позитивно впливати на її стан. Обов'язково використовуйте SPF після процедури, інакше ви можете отримати небажану пігментацію. Також не бажано засмагати 2 тижні після процедури електроепіляції та також 2 тижні до процедури електроепіляції. Але в будь-якому випадку використовуйте SPF. І останнє – це завищені очікування, тому що електроепіляція вона дає дуже поступовий результат, і за одну процедуру все волосся у вас 100% не піде, тому що, знову-таки, як я вже сказала, нам потрібно попасти в певну зону росту, також у нас є додатково спячі фолікули, тому електроепіляція – це, як і лазерна епіляція, процедура, яка проводиться курсом. Тому не очікуйте, що у вас піде назавжди волосся всього-навсього за одну процедуру. Майте терпіння, і дана процедура обов'язково порадує вас. Якщо дана інформація була вам корисна, то ставте вподобайку та підписуйтесь, мені буде приємно. Також залишайте свої запитання в коментарях, якщо вони у вас є стосовно процедури електроепіляції або загалом стосовно процедур в косметології.